Вітаю! Сьогодні даю відповідь на запитання, як порахувати пенсію. Мова йде про звичайну пенсію за віком, класичну. Можливо, в наступних випусках поговоримо про інші види пенсії. Але щоб для загального розуміння, можливо, хтось не цікавився, не знає, як це робиться, я розповідаю. Щоб пенсію порахувати, треба, грубо кажучи, стаж помножити на зарплату. Таким чином ми визначаємо основний розмір пенсії без надбавок. Якщо трошки складніше, то ми зарплату середньої людини множимо на коефіцієнт стажу. Коефіцієнт стажу визначити доволі просто. Якщо за формулою, то просто ми беремо всі місяці стажу, котрі є у людини, і ділимо їх на 1200. Якщо казати простіше, то, приміром, якщо у людини є 30 років стажу, то його пенсія буде складати 30% від його зарплати. 20 років стажу – 20%, 40 років стажу – 40% і таке інше. Але щоб порахувати точно до місяця, то треба взяти повну кількість місяців і поділити на 1200. А ось що стосується заробітної плати, то вона визначається набагато складніше. І самостійно порахувати її фактично майже неможливо. Хіба що використати на сайті пенсійного фонду пенсійний калькулятор. Як рахується зарплата людини? Тут два показника є. Це індивідуальний коефіцієнт зарплати і це середня заробітна плата за 3 роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Наприклад, людям, які виходили на пенсію у 2023 році, при розрахунку застосовували середню заробітну плату за 2020-2022 роки, за 3 роки. Вона становила 13 376 гривень. Це якщо людина виходить на пенсію ось в 2023 році. Якою буде середня зарплата застосовуватись у 2024 році, наразі невідомо. Пенсійний фонд має оприлюднити ці дані, можливо, це буде в лютому. Тоді буде більш точно зрозуміло, яка буде застосовуватись зарплата в поточному році. Це одна справа. Як, приміром, якщо людина пішла на пенсію давно, то їй застосовують стару середню заробітну плату. Після усіляких індексацій людям, які виходили на пенсію до 2017 року, всім застосовують середню заробітну плату по країні в розмірі 7400 гривень.
Ну, ось така різниця. Я вже багато разів про це розповідав, що різниця є несправедливість в тому, що різна пенсія при однакових показниках. Тобто однаковий стаж, однакова начебто зарплата була, але якщо людина вийшла на пенсію в різні роки, то буде велика різниця і в пенсії. Ну і що стосується індивідуального коефіцієнту зарплати, як його визначити? Ми беремо всю зарплату людини за понад 20 років, тобто з 1 липня 2000 року і до дати виходу на пенсію. Береться вся заробітна плата за всі місяці, за всі роки. Визначається середня зарплата за всі ці роки людини. І, точніше сказати, щоб визначити коефіцієнт зарплати, треба зарплату людини поділити на середню зарплату по країні. Якщо у людини середня зарплата, коефіцієнт буде одиниця. Якщо у людини зарплата вище середньої, коефіцієнт буде більше одиниці. Якщо менше середньої, то коефіцієнт, відповідно, буде маленький. І потім ось ці коефіцієнти за всі місяці, за всі роки складаються, і визначається середнє значення. Ось цей індивідуальний коефіцієнт зарплати ми потім множимо на середню зарплату по країні за попередні 3 роки і множимо на коефіцієнт стажу. І таким чином визначаємо основний розмір пенсії. Ну, можливо, це важко сприймати на слух. Кому цікаво, можна це почитати в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про коефіцієнт стажу – це стаття 25, про розмір пенсії стаття 27, як визначається зарплата – це стаття 40. Ну і, звісно ж, це лише ми говоримо про основний розмір пенсії. Якщо він менше мінімальної виходить, то потім йдуть доплати до мінімальної пенсії, до прожиткового мінімуму, також доплати залежно від віку, від кількості стажу. Ну і якщо у людини є якісь заслуги, можливо, бути інші надбавки ветеранам війни, пенсії за особливі заслуги. Також є доплата за понаднормовий стаж, можливо, поговоримо про це окремо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо щось не зрозуміло або є додаткові запитання, бо це тут дуже стисло розповів. Є дуже багато нюансів, і про них так швидко не розкажеш. Ще раз дякую за увагу, будьте здорові, хай щастить!